Сьогодні ми з Вікою будемо розпаковувати благодійну допомогу від UNICEF. Оцю величезну коробочку. Віка, дивись, а що в коробочці? Віка, що в коробочці від UNICEF? Давай дивитись. Відкриваємо. Відкриваємо. Ой, яка величезна коробка. Величезна коробка. Давай ми її переставимо трошки ось сюди. О! Ось так. Ось так і будемо дивитися, що тут в коробочці. Дивись, зелений рушник. Зелений рушник. Сіренький рушничок. Блідо-червоний рушник. Тобі подобаються рушники? Пакунок з пральним порошком. Пральний порошок. А скільки його тут? Подивись, скільки його? 3 кілограми. 3 кілограми прального порошку. Якісь таці. Якісь таці. А, розкладна каністра. Розкладна каністра. Дві розкладні каністри для рідини будь-якої. Так, далі. Це що? Сантінекс Переполь лівий. Мабуть, що це туалетний папір. Так, туалетний папір раз. Туалетний папір два. Пляшечка шампунь оливковий For all hairs для будь-яких типів волосся. Цілий пакунок, дивись, цілий пакунок, зубна паста, зубні щітки, акватабс, ще якісь цікаві речі. Зараз розкриємо, подивимось, що це. А це що? Набір трусиків. Різні трусики. Чорні, голубі та червоні. Подобається, да, це тобі. Мило. Раз, два. З трояндами. Три, чотири. П'ять, шість. Сім, вісім.
9, 10, 11. 11. І ще Белла Нова прокладки. Ти вже велика, скоро знадобляться. 1, 2, 3. Все, дивись. Коробка порожня. Дивись. Коробка порожня. Давай тепер подивимось, що в цьому пакетику. Що в цьому пакетику? Давай подивимось. Розкриваємо його. Він тут заклеєний. Розкриваємо. Ти будеш витягати, і ми будемо дивитися. О, як гарно заклеїли. І не відкриєш без ножиць. Беремо ножиці і розкриваємо. І дивимося. Витягай. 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 Тягни. Зубна паста Саніно. Тягни ще. Зубна щітка для тебе дитяча жовта. Ще одна. Дві. Ще одна. Це доросла зубна щітка. Або для великих дітей. І ще одна. Дві дитячих і дві дорослих зубних щітки. Тягни ще там, що є. Витягай з пакетика. А, витягай, витягай, тягни, тягни, тягни. О, що це? Що це? Щось незрозуміле. Обеззараживатель для води. Очиститель для води. О, яка цікава річ. І дитяча зубна паста для тебе. Тримай. Тримай. Тобі подобається? Саніно Kids. Саніно Kids. Все, кажи до побачення, мамі. До побачення, до побачення.